Вам частенько доводиться слухати зауваження і докори, що ваша дитина літає десь далеко, не слухає на уроках, клеїть дурня перед однокласниками, справжня розбишака тощо. Ймовірно, причина такої дитячої поведінки пов'язана з наявністю в неї розладу дефіциту уваги та гіперактивності. Що робити в такому випадку? Чи треба більше виховувати, сварити, бути більш жорсткими і контролювати? Чи потрібно щось інше? Сьогодні разом з дитячою психологинею Ольгою Качковською спробуємо відповісти на всі ці питання.
Максиме, сядь та заспокойся. Ти вкотре літаєш десь далеко.
Вчителька знову жалілася, що ти був непосидючим на уроках та клеїв дурня. Це що означає, що мій син не бешкетник? У нього розлад дефіциту уваги та гіперактивність? Вітаю, Ольга. Дуже раді бачити вас у нашій студії.
Вітаю.
Качковська Ольга, дитяча психологиня, навчальний заклад, Рівненський державний гуманітарний університет, освіта, вища, спеціаліст, практична психологія, досвід роботи – три роки. Насамперед хочемо розібратися, що ж таке рдуг і як він проявляється.
Так, сьогодні мені хотілося б бути корисною, особливо для батьків, які, можливо, будуть переглядати нашу передачу, і говорити не завуальованими якимись психологічними термінами, а максимально доступно пояснити, що ж це таке. Отже, рдуг, так як ви вже сказали у вступі, це розлад дефіциту уваги та гіпердинаміка у дітей. Ось, чим проявляється рдуг? Це некеровані рухи, надмірна моторна активність у дітей, дитина абсолютно не може себе контролювати. Часто рдуг називають ще хворобою ніби дітей, яких неможливо всадити. Тобто є ще така побутує якби думка комічна, ніби розійдіться, я йду. Тобто ще так можна назвати. Ось, і хто працює з такими дітьми, той знає, про що я зараз говорю, і батьки так само знають. Ось, так, щоб було доступно, то одразу скажу, що рдуг, він взагалі виникає через те, що лобова частина мозку, тобто передня частина мозку, є потилична частина і є передня частина мозку, ось вона трошки уповільнено розвивається. І тому дитина не отримує сигнал той чи інший, де потрібно присісти, де потрібно трошки сповільнитися, де потрібно вже занизити свою моторну активність. От, і всі ці імпульси у дитини, вони відсутні, вони з'являються значно пізніше, ніж у їхніх однолітків. Ось, і саме тому розвивається такий розлад, про який ми сьогодні будемо говорити, скорочено рдуг.
Угу. Я також е, чула, що е, і неуважність також присутня у дітей з цим розладом.
Е, так, е, Так, абсолютно вірно, тому що цей розлад, він взагалі включає в себе це повністю відсутня концентрація уваги. Звідси це тягне за собою низку таких факторів, як погана пам'ять. Ось дитина взагалі розсіяна, надмірно активна. Звідси виникають також погана успішність в школі. Тобто досить такий серйозний розлад, який негативно впливає взагалі на якість життя дитини.
А у кого найчастіше е, проявляється цей рдуг і є певна якась статистика в Україні і загалом у світі?
На жаль, статистики як такої в Україні, щоб назвати чіткі цифри, то такої статистики немає. Чому, на жаль? Тому що якщо немає чітких цифр, це означає, що наші спеціалісти в Україні недостатньо уваги приділяють саме цій проблемі. Тому що ми знаємо, що коли ведеться чіткий якийсь перепис, чи є якась чітка цифрова статистика, це означає, що над цією проблемою працюють. Якщо у нас чіткої цифри немає, відповідно, це значить, що в нас і неналежно відносяться до того чи іншого діагнозу. Тут в даному випадку ми говоримо про рдуг. Якщо ми говоримо про світову статистику, то Сполучені Штати Америки, вони якби є лідерами, хто надає статистику по різних тих чи інших даних, вони виносять таку статистику, як п'ять-вісім відсотків хвороби у дітей цієї проявляється. Ось п'ять-вісім відсотків це, наприклад, якщо в класі чи в садочку буде двадцять дітей, тобто в двох-чотирьох дітей буде присутній саме цей синдром. Якщо брати про статистику хлопчики-дівчатка, то взагалі в людей побутує думка, що частіше на цей синдром страждають хлопчики, але насправді це не так. Просто хлопчики, вони по природі більш імпульсивні, вони більш активні, рухливі, енергійні, ось, і в них просто більш виражений саме цей симптом буде розлад. Але в дівчаток він проявляється більш в такій спокійнішій формі. Дівчатка можуть бути забудькуваті, тобто неуважні. Ось, іноді думають, що така дівчинка в мене, ну якби все ідеально, але часто все забуває. Тобто банально могла йти, наприклад, в школу і прийти просто без рюкзака. Тобто це свідчить про те, що це реальний розлад, тому що це буде створювати потім їй в подальшому проблеми і на робочому місці. Тобто дитина буде забувати той чи інший предмет, буде забувати взагалі там комусь передзвонити, наприклад, навіть, і це буде створювати дуже великі незручності їй в суспільстві. Тобто, якщо говорити про статистику хлопчики і дівчатка, то, в принципі, Можна сказати, шістдесят на сорок. Тобто все-таки шістдесят відсотків хлопчики, але сорок відсотків дівчатка також досить велика цифра, я вважаю, ну, на сьогодні.
А коли виникає цей розлад? Чи він проявляє, ну, з народження, чи він десь е, в процесі життя дитини виникає? Як взагалі це відбувається?
Е, диві-, е, так, дивіться, е, взагалі е, цей синдром, він не може бути е, набутий поступово. Дитина вже з ним е, народжується. Е, перший фактор – це генетичний фактор, тобто коли цей ген є чи в батька, чи в матері дитини, або ж в обох батьків. Ось, і може бути також е, в результаті гіпоксії плоду, або при родовій травмі, або при, е, також при е, прийомі ліків майбутньої мами, які негативно вплинули на розвиток плоду. Е, що ми, якщо говорити саме е, про те, е, як проявиться цей синдром, тобто він, е, ну, щоб ми розуміли, він вже є в дитини, яка народилася, просто його можна пізніше або раніше діагностувати. Але в процесі життя він набутися не може, тобто немає факторів таких зовнішніх, які би могли би його створити. Дитина вже з ним приходить у світ. Тобто це важливо розуміти, що, щоб, ну, щоб люди взагалі розуміли, і батьки, і діти, що, ну, там, якби вони жили якось інакше, то б в них, в них не було б цього розладу. Ні, він би був би, тому що вони вже з ним народилися.
Тобто, чим раніше його діагностувати, тим краще, так?
Е, так, тому що, відповідно, якщо ми його діагностуємо, то одразу починаємо певну корекцію, ось, адаптацію дитини до світу, е, пояснюємо дитині, що вона не хвора, а що вона особлива, і просто і тоді низка спеціалістів працює з цією дитиною, і, відповідно, дитина е, краще починає себе в соціумі е, спри-, ну, сприймати е, взагалі. А якщо це відкладати е, на потім, то, відповідно, е, всі потім ці симптоми, вони проявляються і стають тяжчими в різних формах. Тобто та сама розсіяність, та сама забудькуватість, ці некеровані рухи, вони все більше і більше зростають, тому що немає належного нагляду за ними, немає корекції поведінки всієї дитини. І чим старша дитина стає, тим воно все тільки погіршується. Тобто краще в ранньому віці його діагностувати, якщо бачите, запідозрюєте, що щось з вашою дитиною не так, краще одразу звернутися до спеціаліста і підстрахуватися, чи дійсно моя дитина має цей синдром, чи просто, можливо, це її характер, тому що часто е, може характер межувати з якимось розладом.
А,
Є ще поняття характеру дитини і є дійсно розлад у дитини. Це потрібно теж розрізняти.
угу. А це, якщо так коротко сказати, на що батьки мають звертати увагу, щоб виявити такі явні признаки?
І куди звертатися насамперед?
Так.
Тобто це ж найперше питання, куди звертатися, якщо бачите у вашої дитини такі ознаки.
Так. Дивіться, як виявити. Я завжди кажу батькам дітей, які до мене звертаються, що зараз РДУГ взагалі це якби новомодня абревіатура, взагалі вона почала поширюватися у двохтисячних роках. Ось, але із розвитком гаджетів, різних, різних форм, ми знаємо, соцмереж, все набуває популярності, це поширення саме цього синдрому. І часто взагалі спеціалісти шаблонно ставлять отак, от, не розбираючись, можуть сказати, та, там, наприклад, батьки скажуть, що моя дитина, вона якась там надмірно активна, і одразу скажуть, махнуть рукою, скажуть, та у вас точно, у вас рдуг, то що ж тут такого, тобто в кожного він там другого рдуг. Ні, насправді це не так. Потрібно чітко розуміти, що є дитина просто активна, і це нормально. Дитина, вона не повинна бути як овоч. Це нормально, коли дитина рухається, коли дитина динамічна. Але ми говоримо про те, що ця надмірна активність, вона не повинна заважати дитині виконувати свої повсякденні справи. Тобто дитина повинна вчасно, наприклад, лягати спати, от, дитина повинна вчасно виконувати завдання, не відставати від однолітків. А коли в дитини є цей синдром розладу, дитина просто не може, в неї немає відчуття, що енергія її покинула, розумієте, немає ефекту від вивільнення енергії, і дитина, вона не хоче спати, тобто вона не поспішає, всі будуть поспішати, наприклад, а дитина буде вже взагалі летіти, тобто, а потім, коли навпаки сповільниться, то абсолютно це буде невчасно, тобто все відстає від норми, тому що оця е, ділянка мозку, вона не, ну, неправильно дозріває, тобто вона відстає від ровесників і виходить, що та дитина постійно робить все не так для оточуючих. І коли ми бачимо, що дитині десять разів батьки, наприклад, на чомусь наголосили, а дитина все одно забула, то тут потрібно вже звернути увагу. Ну, буває таке, що дійсно там, можливо, головний біль в дитини, чи дитина е, погано спала, наприклад. Тобто це інший фактор. Ось, а коли ми бачимо, що це на постійній основі, і дитина постійно має погані оцінки в школі, наприклад, відстає, інші діти все виконують, а вона там десь постійно щось не чує, тобто чи часто скарги від класного керівника, такі от дійсно не просто як цькування, а дійсно такі е, скарги, що там дитина, наприклад, зриває навчальний процес, вона не може сісти, зупинитися, ти хочеш її, наприклад, взяти за руку і сказати, що сядь, а дитина не може, вона ніби як, як колючий дріт. То тут, звичайно, ми розуміємо, що тут є якесь відхилення, тобто якась є особливість, назвемо її так, не, не будемо казати, що це хвороба. Ось є якась особливість в дитини, і тут явний сигнал, що пора звертатися до спеціалістів. Куди звертатися? В першу чергу для того, щоб поставити чіткий діагноз, я завжди також говорю батькам, Ось, що потрібно звернутися не до одного спеціаліста, тому що можна, кажу, просто шаблонно отримати діагноз. Ось, потрібно звернутися до цілої команди спеціалістів. Це і невропатолог, і нейропсихолог, і нейропсихіатр, і психіатр, і практичний психолог, які, промоніторивши, ось, провівши цілу низку діагностик, позаймавшися з дитиною, можуть твердо поставити діагноз або ж просто-напросто спростувати його. Тобто спішити з отриманням діагнозу не варто. Ось, потрібно все перевірити. Якщо навіть сумніваєтеся в якомусь психолозі там, чи в нейро, нейропсихолозі, можна просто звернутися до інших, до одного, до другого, до третього, того що думка кожного важлива. Ось.
На вашу думку, чи можна налаштувати навчальний процес так, щоб задіяти цю дитину з таким розладом, чи все ж краще батькам звернутися увагу на індивідуальні заняття?
Е, так, дуже гарне запитання, але я вважаю, що таку дитину взагалі її не потрібно десь відокремлювати, тому що потрібно пам'ятати, що це просто особливість дитини. Ось це не хвороба, і потрібно просто старатися цю дитину, як то кажуть, приживити в соціумі. Але знову ж таки ми говоримо про те, що це потрібно працювати із суспільством, тому що дуже часто батьки стикаються із хейтом, цькуванням таких дітей. Ось, і вони е, думають, що їм простіше буде змінити е, дитячий заклад. От в мене, наприклад, часто батьки запитують, а що ви скажете про той е, дитячий садочок, можливо, нам краще туди піти, чи в той піти садочок. А я говорю, що ви ж дитину цим не зміните. Це ваша дитина особлива, вам просто потрібно змінити своє відношення до своєї дитини, змінити відношення до цієї проблеми. Ось, і говорити з вихователями, з вчителями, що ваша дитина особлива. Чому суспільство не розуміє? Тому що е, прийнято вважати таких активних дітей, що вони просто-напросто не виховані. Тобто, що батьки з вами не працюють, на вас махнули рукою, ось такий бешкетник, тут такі всі ідеальні в класі чи в садку, а ти один тут мені все зриваєш. Але ми ж пам'ятаємо про те, що бувають, на жаль, діти, які не мають зору, і їх ніхто не просить сядь, прочитай книжку. Так? Якщо діти не мають слуху, їм ніхто не каже, послухай пісню і там наспівай мені її. Тобто ми не вимагаємо від дитини те, чого вона природньо не може дати. Тут так само дитина просто не може сісти. Як він не може сісти? Так, він не може сісти, тому що у нього рдуг. Ось, і якщо людина знаходиться на своєму місці, то вона буде людяна і вона буде розуміти, що це є проблема і потрібно такій дитині допомогти. І говорити, проводити співбесіди різні, профілактичні бесіди з іншими батьками, з дітьми, що так, у нас якби бувають особливі діти, ніхто від цього не застрахований.
І ми повинні приймати таких дітей, тобто е, маємо адаптовувати їх в нормальне середовище, а не шукати якісь для них, е, умовно кажучи, якісь клітки, де вони будуть вивільняти енергію, але подалі від ідеальних дітей. Тобто ми знаємо, що ідеальних дітей, ну, в принципі, не буває, тобто кожна дитина ідеальна. Для мами з дитини з РДУГ, її дитина буде ідеальна, тобто не потрібно шаблони оці от вішати, що мій такий класний син чи класна донька, а у вас якась неправильна. Ні, для кожної мами вони ідеальні і потрібно працювати над цим і жити якось злагоджено у суспільстві.
Угу. А яка е, загалом суть і методика занять з дітьми з цим РДУГом, на що потрібно звернути увагу і вчителям в школі, і батькам, можливо, вже після школи там займа, займаються з дітьми, щоб якось їх зацікавити, мабуть, щоб вони не розсіювали свою увагу. І загалом поділіться, будь ласка.
Так, дивіться, от, наприклад, якщо починається заняття із дитиною з РДУГ, одразу потрібно убезпечити себе і убезпечити дитину, створити їй середовище, де вона зможе отримати самоконтроль. Тобто не повинно бути якихось предметів, які будуть ніби подразнювати ще більше дитину, якихось дрібних предметів, які можна розкидати. Не повинно бути небезпечних предметів, гострих кутів. Ось, і обов'язково на початку, наприклад, заняття потрібно, розуміючи дану проблему, потрібно дати дитині можливість вивільнити цю енергію. Я, наприклад, дозволяю, дитина приходить, вона рухається вільно від одного кутка кабінету в інший. Я дозволяю дитині відкрити двері, походити навіть по коридору, можна навіть порвати папірець. Тобто це можна робити не тільки на занятті, а взагалі навіть в класі перед початком процесу. Якщо приходить, допустимо, класний керівник або вчитель певного предмету і знає, що є така дитина з такою певною проблемою чи група дітей, то потрібно дати їм можливість от, ну, потупати ногами, наскільки це можливо, десь побігати, тому що тільки тоді, коли надмірна енергія покидає дитину, тільки тоді можна очікувати якоїсь концентрації уваги від цієї дитини. Інакше всі заняття будуть просто приречені на провал, як то кажуть. Ось, коли ми бачимо, що дитина вже починає заспокоюватися, тому що це все одно дитина, це живий організм, який все одно втомлюється, як кажуть, батарейка підсідає, тоді ми пропонуємо дитині, що, можливо, ми вже зробимо вправу. Ось, і практика показує, що дитина, коли вже дійсно вивільнить енергію, вона тоді починає включатися в процес. Якщо ми говоримо про дітей, наприклад, молодшого дошкільного віку або молодшого шкільного віку, то я рекомендую заняття проводити все одно в ігровій певній формі. Наприклад, можна щось поскладати разом з дитиною. Ось такі діти, вони, от, як я роблю спостереження, вони люблять складати пазли, в принципі, їм це цікаво, різні дерев'яні лабіринти. Ось, навіть практикую картки Домана, Викладаємо просто картки. Це можна робити і вдома батькам, якщо є час. Ось, викладаємо картки Домана, називає дитина предмети, і потім ми якийсь предмет ховаємо на картці, і дитина має назвати, що зникло. Тобто дуже цікаво спостерігати, до речі, за дитиною. Ось дитина починає думати, ага, що ж тут було? Я кажу, згадуй, можемо провести якусь асоціативну аналогію. Тобто кажу, наприклад, був буряк, а потім каструля, наприклад, було на, на картинці. Кажу, з буряка можна зварити борщ, борщ ми варимо в каструлі, так запам'ятовуй. Ага, точно, кажуть діти. Ось, тобто їм це цікаво, вони розвивають уважність таким чином, те, що дуже цікаво. Але, знову ж таки, практика показує, п'ятнадцять хвилин, все, дитину як підмінили, дитина встає з робочого місця, знову починає рухатися. І тут абсолютно потрібно це нормально сприймати, потрібно нормально на це реагувати. І завжди наголошую, потрібен просто цілий мішок терпіння, тобто без перебільшення. Тому що дитина дуже відчуває, що її або приймають, або відчуває, що її не приймають і дивляться на неї якось не так. І коли дитя дійсно це відчуває, що ти якось його сприймаєш, що він якийсь не такий, то він, відповідно, від тебе відсторонюється і немає цієї такої довірливої атмосфери. І тоді дуже важко працювати з дитиною. А коли дитина бачить, що тебе тут, в цих стінах, приймають саме таким, яка ти є або який ти є, тоді дуже гарно виходить такий от коригуючий терапевтичний ефект.
Угу. Дякую вам, що пояснили. Ну і наостанок таке питання. З дорослими це все зрозуміло, що дорослі можуть це сприймати нормально і на, набратися терпіння, а з дітьми як?
На жаль, статистика показує, що тенденція до жорстокості взагалі в дітей дуже збільшується. Ось це взагалі може бути <laughs> темою для нових ефірів. Ось, тому що і війна реально загострює ці всі питання. Діти, навіть будучи маленькими, шість років до мене приходять діти, і вони бояться ракет насправді. Коли даєш дитині діагностуючий малюнок, дитина починає малювати ракету, яка зараз вибухне, тобто насправді це страшно. Батьки стараються не відгороджувати дитину від правди, хоча навіть дитина, вона і маленька, шість років, але вони воліють, щоб їхня дитина зростала, якби і все знала, володіла інформацією, вміла сховатися, якщо це потрібно. Ось, і відповідно такі новини, вони занадто важкі для сприйняття дитячим мозком. Ось, і такі діти, вони стають жорстокі. І е, ми бачили, що починають гратися в, в різні е, такі ігри, там, м- ніби в заручники, в різні булінги, їх дуже багато насправді. Ось, і про це я говорила, що потрібно, щоб була е, ціла об'єднана команда спеціалістів, і навіть не тільки спеціалістів, а щоб батьки були заодне з тими вихователями і вчителями, які є. Тому що дуже багато часу реально діти проводять десь за межами дому. Це як їхня друга домівка. І якщо буде розуміючий педагог або вихователь, він зможе проводити е, певні Профілактичні бесіди з цими дітьми, пояснювати дітям, що він особливий. Ось. Чому ще, наприклад, взагалі дуже важливо цей РДУГ контролювати? Його важливо контролювати, тому що, наприклад, симптоми зникають до дванадцяти років, такі як надмірна активність, дитина вже починає підростати, дозріває в неї ця передня частина мозку, ось, але лишаються все одно такі симптоми, як забудькуватість, це все воно нікуди не дівається. От. І е, потрібно працювати над цим, тому що е, дехто каже, що взагалі не потрібно там, хай переросте, але ми ж розуміємо про те, як важко буде саме цій дитині е, зростати в оточенні дітей, які постійно будуть з неї сміятися, глузувати. Ось це все, воно, на жаль, це все є. І дуже часто я консультую дітей саме з причин того, що вони потерпають від агресії от дітей. Але я запитую завжди е, в батьків, чому, хто був винен, тобто ти спокійно сидів чи сиділа і до тебе просто підійшли. Дуже часто все одно воно виникає на фоні якогось конфлікту. Тобто просто так, як кажуть, диму без вогню не буває, просто так конфлікт не виникає. Ось. Але хочу сказати, що е, такого, щоб чути, що агресія саме проявлялася через те, що в дитини рдуг, то в принципі статистика моя особиста не показує, що є такі прояви агресії до таких дітей, тому що такі діти, вони навпаки, вони цікаві, так, вони можуть бути, як кажуть, такі дуже активні, душою компанії, тобто так, це навпаки цікаво, коли от зірве урок, всі посміялися, тобто він душа компанії, тобто, розумієте, інші діти прихильно ставляться до таких, які, е, як кажуть, не мають кордонів.
Вони самі можуть так. І запальними, так.
Тобто це проблема для батьків і для успіху самої дитини е, потім в подальшому в житті. А так, щоб це впливало на агресію, то, в принципі, воно не викликає агресію. Ось, єдине, що така дитина, вона, е, от коли, наприклад, в меншому віці, така дитина не керує своїми рухами. Тобто їй не важливо, чи кинути камінь, ось що важливо, чи кинути кульку м'яку. Тобто це я от часто підмічаю. І просто може стояти інша дитина, а ця дитина, вона не має, я кажу, цього сигналу від мозку і просто реально може чи кинути, чи штовхнути іншу дитину. Тобто немає відчуття небезпеки. Ось що ще е, е, такий дуже важливий, до речі, момент. Ось, е, і от різні виникають конфлікти на фоні такому, що батьки потім мають претензії до інших батьків, що ваша дитина там, наприклад, вдарила мою дитину. Ось, це тут важливий момент, і потрібно просто пояснювати тим батькам, тому що я завжди кажу, що в ранньому віці конфлікти дітей в такому маленькому вирішують батьки. Не може дитина сама в три роки вирішити цей конфлікт. Потрібно говорити з батьками. Ось, але, на жаль, буває таке, що дійсно простіше просто змінити заклад, ніж досягнути якогось взаєморозуміння, тому що В суспільстві на сьогодні мало взаєморозуміння. Ось, і тоді батьки, кажу, змушені взагалі припинити навіть відвідування садка. Мама змушена залишити робоче місце і займатися такою дитиною. Тобто, ну, на сьогодні це дійсно велика проблема. Ось, але знову ж таки хочу сказати, що е, потрібно пам'ятати, що РДУГ – це не хвороба, це лише особливість дитини, ліків від неї немає, може бути просто злагоджена корекція спеціалістів. Ось, і хотілося б ще дати таке побажання взагалі батькам, не слухати спеціалістів, які в два-три роки виписують ліки вашій дитині, тому що про яке здоров'я дитини в подальшому ми можемо говорити, якщо вона буде сидіти вже починаючи з двох років на седативному препараті. Я розумію, що батьки хочуть спокою певного для себе, хочуть, щоб дитина там поспала, але постійне пригнічення її активності різними седативними препаратами, воно просто призводить до того, що притуплюються взагалі всі нормальні показники потім в дитини. Тобто потрібно пам'ятати, що ліків як таких немає. Ось, можна просто коригувати різними заняттями. А якщо хочеться вже дати якісь там, наприклад, ліки, то це можуть бути якісь вітаміни, тобто, але не вірити рекламам, які там чітко пише ліки від рдуг. Ну, це настільки просто ну, вигадка суспільства, просто маркетинговий хід, тобто їх, ну, їх не існує.
А я нагадую, ви дивились програму «Як ти?». Отож, точно відомо таке. РДУГ не викликається користуваннями гаджетами, поганим вихованням або їжею, в якій багато цукру. Дитину із таким розладом потрібно прийняти та зрозуміти, а на основі цього створювати відповідну атмосферу для неї. Сподіваємось, ця тема була для вас корисною. Бережіть себе, до зустрічі!